Ліс невеликий, а такий різноманітний ліс. Це в лісі барвінок. Саме цвіте. Така подушка барвінок. Це зарослі барвінка. Такий килим барвінковий. А гриби не люблять рости в барвінку. Де барвінок, то грибів немає. А так біля барвінку. Ну, на такі галявина, де сонце попадає, де немає барвінку, то там ростуть гриби. А тут хазяюють, напевне, дикі кабани. Бо таке порито. Ох, нічого собі. Щось вони шукали. Оце так в лісі порито. Так я продовжую далі прогулянку лісом. Там дикі кабани тут вештаються. Ще поки що мені не траплялися. Дикі кози то я бачив, але ж мені не вдалося дикі кози зазняти.